А пам'ятаєте, як Ілон Маск на інаугурації Трампа крутив головою, і багато хто подумав, що він ловить зв'язок з космосом, але насправді його турбувала шия, і він неправильно виконував вправи. Тому зараз я вам покажу 4 вправи, які допоможуть твоєї шиї.
Перша вправа: поворот вліво, поворот вправо, затримуємось на пару секунд і робимо по 10 разів. Друга вправа: нахил вперед, нахил вгору, також тут по 10 разів, між ними зупиняємось на 1 секунду. Третя вправа: нахил голови за допомогою руки, на кожну сторону затримуємось по 15-20 секунд, робимо 10-20 разів. Важливо, рукою ми трохи допомагаємо, а не тиснемо. Четверта вправа. Руки в замочок за голову. Голову нахиляю вниз до підборіддя і допомагаю собі трохи рукою, але важливо, без надмірних зусиль. Окрім задньої частини шиї, ми тут також відчуваємо верхню частину спини.
Підписуйся, якщо хочеш більше корисних порад для твого здоров'я, і пам'ятай, що ці вправи в комплексі з масажем, наприклад, шийно-комірцевої зони, дасть довгостроковий результат.